Пані Ганно, можна вас на хвилиночку? Дві хвилиночки. Дві хвилиночки, пані Ганно. Комітет поїхали. Поїхали в мій комітет і зараз будемо там. А ви пропустите разом з нами? Нас пропустять? Можна? Добренько, дякую. — Добрий день. — Простите. — Можна? Добрий день. Ще раз. — Якщо ми… Добре. — Я тільки приїхала з Дряжиною, сьогодні їду в Ату, тому мені треба попрацювати. — Розумію, пані Іра. Ну, у нас таке питання, просто не знаю, чи ви нас, може, знаєте. Громадський рух… — Підписуйтесь. — ми маю знову про наш, нашу таку ініціативу «Громадський рух без парканів». — Так. Ми відвідуємо наших всіх чиновників. Я не like. Чиновник, а народний депутат. Ну немає значення. Та. Державний Державних службовців, народних депутатів також так. немає значення. І так. в рамках Кава, речі дані дякую. дякую. Та ми розуміємо, що є робочий процес, тому не будемо спригостить. Добре, ми йдемо. Так, Ми просто з, е, в рамках якраз е, ілюстраційного закону намагаємося показати відкритість чиновників, доступність, і також спілкуємося по декларації і можемо е, ну, вірніше, хочемо з вами якось домовитися, якщо є можливість, коли можна, ну, щоб ви чи нас запросили, може, додому, розказали, Я розповіли. Запрошую тільки своїх друзів. Розуміло. Розуміло. Такі, так само є багато журналістів, в мене малі діти, і це в мене закрита територія. Можемо поспілкуватися. Чиновників це дуже важливо, але мені здається, що в рамках, якщо ми говоримо, ви знаходитесь в комітеті євроінтеграції. Так, Ви не знайдете жодного європейського чиновника, двері е, оселі якого відкрити для будь кого Але чому полягає дійсно європейські чиновники? Це відкритості його декларації, його біографії і таке інше. Я хочу його звіту. Я належу до тих народних депутатів України, які є три і, за три останні роки. Ми знаємо. І з першого дня тут свого перебування повністю виконують закон про статус народного депутата України. Я вивішую свою біографію, друге, я вивішую свою декларацію. Декларацію. І ще навіть ви є єди... ну, один із треті, небагатьох, що я, я вас проб'ю, просто є од я живу, там, не всі та, депутати та, показують за три роки. Вона. Ми в курсі. Я живу там, де я зареєстрована. Паніра, да. ми, ми це прекрасно що, розуміємо. Головне, просто що, ні, що найголовніше, не перебувайте. це. Чем що... цікаво, що найголовніше? Я живу там, де зареєстрована. Моя декларація це є моя відкритість. Якщо щось там не співпадає, ці воплі, тоді ми можемо задавати це питання. Третє, я звітую про свою діяльність. Найголовніше, мені здається, дуже важливо, щоб депутати і чиновники не зловживали своєї посади. Для мене важливо, що від держави не отримувала ані землі, ані квартир, ані машин. І все моє майно воно було Плена ще до того, як я стала народним депутатом України і квартира, і машина. Коли я була Фаніра. президентом Уніану, ми придбали я цю машину свою, і вона у мене йде за всі ці роки декларації. Вона 2007 року народження. Мене. Ми це розуміємо. А поважаємо. Вона, ми країна, б це просто би, ми б ми б це просто поспілкувалися... Кредит, і тому ми її ще з родиною сплачуємо і дякувати Богу, нам єдине, що вдалося пролонгувати цей кредит до 17-го року. От так, от додому до себе приходять тільки мої друзі, журналісти. На жаль, я ми хочемо ну, хочем стати вашими друзями тоді. І коли, коли станете моїми друзями, тоді це буде можливо. А так моя декларація це є моя відкритість. Це Добре, тоді біографія. Там написано все, що я закінчувала. Ні, це саме ні закінчених вузів не вивішуємо. Моя діяльність це є моя відкритість. Ну, до тебе. Це приємно не, це взагалі просто. ви дуже вразили нас саме тим, що я... ми з вас спіймали практично, ну, вибачайте, що під будинком, я, ну, інші можливо. приїхала з відрядження. Я... Розумію, я кажу, просто вибачайте, це? що так під будинком, так але ж... ну це наш такий стиль, наш така, наша така. Але мій такий стиль, що моя родина, я її моя з питань безпеки. Ми можемо без родини. Ви просто на нас запросите, коли не буде нікого вдома. ви, ну… Ми працюємо на роботу. тільки тільки тут ви <правда> Може, я вас можу наканака запросити в кафе. Це європейська практика. Це європейська ми, практика. Ми, ми в комітеті євроінтеграції. Я, я дуже хочу, щоб ви жили по європейську. Там теж є песа, дуже там є дуже різна преса. Є преса, яка приходить до тебе в кабінет. Є преса, яка стоїть там десь під парканом. Будь ласка, це вже кожен для себе обирає, де він стоїть. Я досить відкрита, але так само як європейська людина готові відповідати на будь-які ваші зброї. У запитання. нас рівень довіри до політиків є, на жаль, не як в Європі. Я я маю, я, тому ми рів... хочем... І от Тому, і ми, ми зараз зайдемо на мій сайт, висять мої декларації, на ядра 15. Завободи. Ірина Володимирівна, ну я чесно скажу, просто декларації там їх оприлюднення вони не настільки там відповідають а що ви там тісності. Ви Ні -ні, просто... побачили, що в моїй декларації записана так, точнісінько машина не поїсіла. Я, я на ній їжу ці роки. Квартира вийшла, так там, де я зареєстрована. До речі, квартира належить мені, і там вона теж є. знаю, вона здається через будинок. Там живуть це квартира е, спадок Нам залишилась, mm. там зараз живуть переселенці. Яковська, мої друзі, які залишились без квартири, і ми їм дали можливість там жити. Mm. Я туди теж не запрошу, тому що це там живуть друзі, які, я думаю, не дуже будуть з того раді. То ми можемо повернутися до вас, ми... детально поспілкуватися по кожному поліцію. Ви ми мої друзінки станете прокуратури. Як громадський. Оце закрита інформація за щодо. E, Тому що ні, це зовсім... все, що публікується Я суду, знаю, декларації. А, а, але ви знаєте, от я наприклад вважаю, ну ми ж це не говоримо, а, наприклад не вказано мого сила. А, а, а це 2011 рік. А ви бачите, от всі декларації. Але якщо ми навіть беремо європейський статус, так то там трошки про особисте життя, а, да. там трошки інше тлумачення. Ін, це навіть там говорив міністр юстиції пан міністр Петре. сказав. дуже по А мої судові позови, які європейський суд виносив. Не в, в користь чиновників користь де, чиновників. Там де чітко було вказано про те, що особисте життя чиновника не є таким же самим рівнем захисту, як особисте життя простої людини. Тому тому особисте життя чиновника в нас записано в декларації Хто твій чоловік, хто твої діти, от але чесно кажучи, ну я. Я просто не та людина, яка знаєте, виноситься на помімо. Але у кожного у кожного тут є свій підхід і прем'єр і прем'єр-міністр, і міністр, і міністр юстиції, і голова Берхової Ради, всі заявляють про те, що і народні депутати, і міністри, і всі чиновники повинні. Показувати і звітувати на відповідність і стилю життя і рівню декларації. Декларацію прилюднюється, немає питань, але ми хочемо показати правильна і тому. Тобто, оце і позиція. і її... ваша Чому? позиція правильна і вона європейська. Ми ж комітеті євроінтеграції. Зачем? Але як це вирішується mm. в Європейському Союзі? Це вирішується тим, що в декларації мають бути ще звіти про твої видатки. І я сподіваюся, що ми до цього дойдемо і тоді ось твої доходи твої видатки ну, діти, порівняв з тисячі року. Воно вже буде і от тоді оце буде звіт. А знаєте. Ну, але Запускати поки що ми, ще ми до того не дійшли, ми, ми ж можемо усну і... це поспілкуватися. Ми З нашою дозволу, хлопці, у мене, правда, багато роботи і повірте, що я не прошу. Мені сьогодні на відміну від вас, я не знаю, ви там десь ну, будете мене... під парканом а мені в атомку. Тому <плес> <плес> дякую дуже. Пригости, хлопців, чай, Дякую, там не можуть. Всього вам найкраще. Добре, дякую. дякую, дякую. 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 Ось такою виявилася швидкою наша невеличка екскурсія в комітет Верховної Ради до пані Ірини Гераченко. Як швидко вона нас запросила біля свого будинку, так і швидко провела із комітету, можна так сказати. Звичайно, ми їй пробували протестувати на відкритість, на те, щоб поспілкуватися в неї вдома, як і з усіма нашими чиновниками, в яких ми побували. Проте пані Іра своєрідною формою сказала, що вона є відкритою. Вона може пояснити без проблем по своїй декларації, сказала, що все майно, яке в неї було придбане, воно придбане до того, як вона стала народним депутатом. Тому вважаю, що саме такою є рівень європейської відкритості. Це на її думку, в принципі, як кажуть, все залишається на її совісті. Ми маємо надію, що можливо ще із тими декораціями, які є вже у нас на сьогодні, нам вдасться домовитись і поспілкуватися з нею більш детально. Можливо, в її графіку знайдеться вікно для нашого візиту, і можливо. Як вона сказала, ми станемо для неї друзями, як журналісти, і вона запросить до нас до себе в гості. Від себе хочу додати, що Ірина Володимирівна має трошки задуматися над своєю дійсною відкритістю. І ми, «Громадський рух без парканів, хочемо показати не те, що є в декларації, там записано чи не записано, а наскільки достовірно те, що там записано, перевірити з наявним майном, яке ми можемо побачити в квартирах, будинках і тому інше. От ми бачили приклади, коли декларують одні статки, а мають зовсім інші. Тому суспільство не зовсім довіряє своїм чиновникам, політикам. І для того, щоб повернути цю довіру, люди мають жертвувати своїм приватним життям. Державні службовці повинні жертвувати своїм приватним життям, співкресло. Ось така наша історія на сьогодні.